Так, народи, всім привіт, і ми продовжуємо проходити Zelda Ковток Свободи. Бачите, в кожній такій таверні є невеликі підказочки, як вам зробити те або інше зілля. Link, подивись, будь ласка, на людей. Що ти оце одразу відвертаєшся? Так, ну що, ходімо. Я думаю, що в цій серії ми повинні таки дістатись до нашого місця призначення, а саме до місця, де живуть ці птахолюди, людоптахи, птахолюди, не знаю. Коротше, суть в чому? Зараз немає туману, можна подивитися вниз. Ніфіга там все одно не видно. Місточок у них, звичайно, ну знаєте, могли б трошки і поремонтувати, якщо чесно. Я не знаю, на що я тут бігаю, якщо я можу телепортуватись на башту, і, скоріш за все, я зараз так і зроблю. Але, ну, блін. Це просто гарно. І я б хотів би змінити нашу зброю. Щит так тарахтить. Давайте тоді на башту. Телепортуємось і звідти спробуємо вже долетіти до нашого місця призначення. Хоча, можливо, ми ще попутно зайдемо в святилище, котре я тут бачив недалеко. Ну, тому що сердечки все ще нам треба збирати, все ще їх недостатньо для нашого меча. Тому ходимо по святилищам. У, холодно, холодно. Виявляється, такі речі корисні. Так. Нормально, Link, що ти оце придурюєшся? Подивіться, зовсім поруч летить. Величне таке. <laughs> Блін, ну, круто ж вони придумали все ж таки. Так, нам туди. Ну і що, і, мабуть, це єдиний варіант. Полетіли. Там он місточки я бачу, то по ним ми, мабуть, і пройдемо. А так, в цілому, я майже впевнений, що все нам вдасться. Якщо ми ще й частину цих, як вони, терміналів активуємо на цьому створінні, то взагалі буде супер, але на це б я не розраховував, враховуючи, що тут два святилища, плюс піднятись я не пам'ятаю, як на це створіння. <clears throat> Ну, тому що, знаєте, я не вмію літати. І це є проблемою. Угу. Я бачу гобліни там.
Я бачу місце якесь підозріле. Скоріш за все, там є святилище приховане чи щось типу того. Але я також бачу таверну, і до таверни ми, мабуть, і полетимо. Бо інших розумних варіантів, як туди дістатись, у мене немає. <clears throat> А біля таверни, можливо, буде ще одне святилище, щоб ми могли телепортуватись. Це взагалі було б супер чудово. О! Перчик. Це дуже корисна річ, тому що коли вам холодно, він допомагає. Це прям супер корисна річ. Від жари я не пам'ятаю, що може тебе врятувати, ну, окрім того, що ти можеш в дуже дивний костюм вдягтися, але то таке, <laughs> то нюанси. Полетіли Link. <clears throat> Ця штука прям над нами десь літає, судячи з тіні. Але я її не бачу, я ще й на дерево наткнувся, і тут на мене напали. Подивився один на створіннячок. А це не... Ні, це, здається, не ця таверна. Тут є таверна одна, в котрої є прикольний квест. А це вовки чи собака? Що це таке взагалі? Так, привіт.
ああ。
Ми бачили вже його колись, але не могли до нього дістатись, тому це наша, можна сказати, перша зустріч. А може й не перша, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. А, never meet. Ну, тобто не зустрічали ми його ще.
うん。
Ну, давай послухаємо.
おお。
Мені здається, таку пісеньку ми вже чули, але від Пайри. Ну що ж, це було пізнавально, але, здається, це вже третій раз, коли нам розповідають цю історію, якось занадто. <clears throat> Мені здається, дуже-дуже занадто. Бачите? Тут новий рецепт. Але в нас немає молока і масла. О, в когось можна взяти квест. Хто тут хоче дати мені квест? Лестер.
Можливо, в мене є інгредієнт, я не впевнений. Ну, мабуть, немає. Бо якби був, то точно ми б змогли його віддати. Snow Mountain, Snow Mountain. Не бачу я тут сніжних гір, але окей, повіримо їм на слово. <clears throat> Так, а це все супер. Нам же треба тепер якось дістатись до нашого місця призначення. А ось і птахолюди. Доброго дня.
Yeah.
Ну, звичайно, ми звичайно підемо зараз, дізнаємося, що і як, а ми можемо передягнутись, щоб не лякати нікого. Нам же не холодно. Ніби не холодно. Близенько до холоду, але в цілому нормально. Давайте зараз подивимось. Подивимось, я сказав, а не оце... О. Я ще в воду впав, ну капець. Link. Без взагалі якихось питань, просто, просто біжи. Невдало ми оце вночі підійшли сюди, але, ну, що поробиш? Що під нами? Під нами озеро, як вони й сказали. Але тут є повітряні потоки. Можливо, це наш варіант, як дістатися. Так, а давайте трохи світляків половим. Я не знаю навіщо, але, ну блін. Це ж світляки. 100% вони нам знадобляться. Добре, пішли далі. Я пам'ятаю 10 цвіркунів. Що таке?
Чого воно це розкричалося? Все нормально. Нас засейвили. Так, давайте візьмемо щось корисне. <laughs> Ну і подивимось. Що тут? Тут щось блимало, я бачив. Ну, не те, щоб нам цей дриночок дуже треба був. Ми просто підемо собі далі. Так. О, це ж ми можемо покращити. Нормально, зараз собі сердечок наберемо. Так, ну, звичайно. Я думаю, що це буде дуже корисно, тому що, як ви розумієте, там буде Ганон. Так, ну і давайте ще одне сердечко собі візьмемо. Звичайно, давай, будь ласка. Ну. Чудово. Недостатньо для меча, але дуже чудово. На що дивимось? Куди взагалі дивимось? А, ну, звичайно, на таку штукенцію, як не подивитись. Воно гігантське, воно літає тут постійно. Хоча, мені здається, воно так довго тут літає, 100 років. Мабуть, вам воно вже і набридло на нього дивитись. Добрий вечір. А, це типу таверна ваша. Давайте спробуємо до ранку, тому що зараз ніч, всі сплять, і типу з ними балакати поганий, мабуть, варіант. Щось явно не дуже з Link.
Нам ще й 3 сердечка додали, це взагалі супер, але 5 ранку. Хоча ніби як всі повставали, тому можливо й нормально. Так, тут нічого не можна у вас трошечки взяти за просто так. Так, ну, ти мені квести не даєш, тому я з тобою говорити не буду. Що ми можемо? Не те, щоб мені треба було. О! Маселко. Маселко я дуже рідко зустрічаю. Так, книжки це все супер. 200 рупій за 7. Ні, дякую. Приємно, звичайно, що вони у вас є, але 200 рупій за 7 це для мене дороговато. Мене вже фея обібрала до ручки. О, в них є броня. Блін, а я не купував таку броню. А ось що мене від холоду захистить. Ну, 550 можу... Блін, ну я всі свої гроші витрачу. Але мені треба були штанці. Дуже треба були. А скільки вуха коштують? 1000. Тобто мені треба скільки? 1600. Ох, що не зробиш? Що не зробиш заради вас? А чо бай? Я хотів продати тобі дещо. А, тільки на продаж? А, ну логічно. Все логічно, вибачаюся. <laughs> Я трохи завис. 200. Ну, у мене цих 12. Ну, давайте всі. Що нам? 720, окей. Давай всі рубіни. Просто всі кошти з мене витягли. Що не зробиш заради того, щоб купити броню, котра тебе буде захищати від холоду? 600, звичайно, давайте. А я минулий раз, коли проходив, навіть і не помітив, що тут є броня. Ну, звичайно, ти щасливий, блін. 1600 і 500, 200 забрав з мене просто на раз-два. Звичайно, щасливий, блін.
Ну, давайте вдягнемо тоді цю броню, блін. Вона стільки коштує, що як її не вдягнути. Ну, якось так ми тепер моднячі. В їхньому одязі. Насправді дуже круто виглядає. Мені так подобається, що тут величезна кількість різної броні. Просто гігантська кількість. Тут діти сплять, це така дитяча колискова. Але мені прям дуже подобається. Факел. Недощит. Ну, я розумію, що ми не можемо взяти, але нам не те, щоб і треба було. Myself? Та не буду, ти якась дуже сумна. У мене їжа буде несмачна. Ходімо далі просто. Там ми були, все нормально. <clears throat> Блін, ну там от є якесь сховище, а ми тепер нормально так захищені від холоду. Тому, мабуть, можна буде туди долетіти звідси. Але поки що піднімаємо... О! Зараз тоді, перед тим, як з кимось говорити, зараз ми зачистимо трохи всі ці місця і зробимо собі тут місце для фаст-тревелу, і буде все в нас добре. Ходімо, Link. Подивимось, що нас очікує в цьому сховищі, в святилищі. Я завжди їх називаю по-різному. Не знаю, я не можу звикнути. Вже скільки серій? 20... Яка це? Третя серія, я не можу звикнути ніяк. Але, ну, я намагаюсь. Дуже сильно намагаюсь. Що ж, давайте дізнаємося, що нас тут очікує. Я дуже сподіваюся, що не місце сили, бо, блін, щось їх забагато останнім часом. О, це явно не місце сили. Це взагалі що таке? Не те, щоб <laughs> мене це збило з пантелику, але коли ви дуже пізно записуєте все це діло, то явно вам якось голова трошки не працює.
Ну, що, нам треба ці вдарити. А, наш трошечки зламався лук, але то невелика проблема, враховуючи, що в нас є інші. Я не дуже розумію, а що нам треба зробити? Щоб вони всі крутились, чи як? Ну, тоді явно ось цей неправильно. Або... Зараз ми стріли позабираємо. Ти крутиш сюди, крутиш цих. Ти крутиш цих. А ти в кого? В одного? Ні, ну давай якось більш корисно ти будеш використовувати свої вміння. Реально я поняття не маю, як воно. Вони всі, мабуть, повинні крутитись, мені так здається. Ну, тоді цей не має сенсу, цей повинен повернутись. Ось так. Цей крутить цих, цей крутить цих. Ці теж щось там собі накручують. Але, блін. Оцей, скоріш за все, повинен повернутись. Або... А що або? Або не може бути. Цей крутить тільки сюди. Тут. Хоча, можливо... Може й неможливо. Та ні, ну таке. Ну, ці явно якось так. Але, блін, ну тоді виникає питання. А як ці дві заюзати? Ні. Цей повинен крутити в цю сторону. Добре. Спробуємо якось інакше.
Цей крутить усі, я так розумію, без проблем. Цей 100%, мабуть, сюди повинен. Ну, а цей так, тому що інших варіантів немає. І в мене все одно два не крутяться. Не просто це я вам скажу. Взагалі не просто. О, спрацювало. Ха-ха-ха. Якщо сказати, що я зрозумів, як це сталося, то нічого не сказати. Так, на жаль, доведеться зараз завершити серію, тому що мені дзвонять, а треба відповісти. Дякую всім, що подивились. Вибачайте, що вона така коротка. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.